Україна провела прямі переговори з російською стороною. Про що вони домовлялися? Український омбудсман Дмитро Лубінець провів переговори з російською представницею та повідомив про початок повернення шістдесяти громадян України додому.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець провів переговори з російською омбудсманкою Тетяною Москальковою та очільниками місій Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні і Росії. Про це він повідомив у себе у Фейсбук. Лубінець зазначив, що за підсумками переговорів передано дві тисячі посилок із гуманітарною допомогою та листи від рідних для українських військовополонених, узгоджено верифікацію осіб, зниклих безвісти та передано відповідні списки, включно з важкопораненими та важкохворими громадянами. Також обговорено повернення незаконно затриманих цивільних, стан засуджених українських військовополонених у Росії та ряд інших гуманітарних питань. У відповідь на коментар під дописом у Фейсбук Лубінець також повідомив про те, що на переговорах обговорювалося повернення усіх військовополонених. Також за результатами попередньої системної роботи провели процедуру узаємного воз'єднання сімей. На територію України з Росії та тимчасово окупованих територій повернулися п'ятнадцять наших громадян, більшість з яких маломобільні, йдеться у повідомленні. Лубінець зазначив, що вдалося організувати повернення п'ятдесятишестирічної жінки, яка перенесла інсульт і має обмежену мобільність. Змушена вона була також перебувати в Росії з початку аж дві тисячі двадцять другого року. Завдяки зверненню її доньки до Офісу омбудсмана, мати та донька уперше за майже чотири роки війни зустрінуться. Окрім того, на батьківщину також повернули ще сорок п'ять українців, які утримувалися у пунктах тимчасового тримання іноземців на території Росії. Більшість із повернених маломобільні. Їх доставлять до лікарні для надання першої медичної допомоги, необхідної підтримки та супроводу, резюмує він. Нагадаємо, як ми повідомляли, російські окупанти двадцятого листопада також передали Україні ще тисячу тіл ніби загиблих воїнів зе ес у, після чого розпочнуться заходи з їх ідентифікації.